Останню інформацію з Запоріжжя будемо дізнаватись в Олександра Коваленка, це речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, дякуємо, що долучились. І якщо можна, останню інформацію, пошуково-рятувальні роботи, нас цікавить все.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Вони триватимуть ще щонайменше п'ять-сім годин, оскільки під завалами ще залишилось щонайменше шестеро людей. Я просто хочу нагадати, що це вже другий трагічний день для Запоріжжя впродовж десяти днів грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, ну, знаєте, піс-, впродовж хвилини після оголошення повітряної тривоги стався цей вибух. Дійсно, орієнтовно це балістика, орієнтовно це «Іскандер». І тому е, шалені руйнування, звуки вибухів, було, вибух було чутно у всіх районах обласного центру. І тому прилетів це, це залізяче смертоносне приватну клініку, і поруч розташовані офісні приміщення, кав'ярні, поруч розташовані житлові будинки, навчальні заклади, позашкільні заклади. І тому завдано і значних руйнувань, дійсно завдано, завдано людських втрат. Двоє людей дійсно загинули, оголошували спочатку троє, але наші героїчні медики реанімували цю людину. Решта перебувають у лікарнях постраждалих, вони перебувають у е, тяжкому і вкрай тяжкому стані.
Угу. Чи потребують вони чогось, якої додаткової підтримки? І взагалі сама рятувальна операція, вона ускладнена, напевно, тим, що, тим, що зараз і темрява. Чи є ще якісь складнощі, про які варто повідомити?
Ну, на жаль, на жаль, вже, знаєте, наші рятувальники героїчні, ДСНСники, комунальні служби, вони звикли до таких подій. На жаль, є певний протокол, певний алгоритм, і одразу вони за лічені хвилини після влучання вже перебували на місці. І тому працює і досі дуже багато техніки, дуже багато особового складу. Підключилися волонтери, надають допомогу. Біля місця влучання розгорнуто мобільний пункт незламності, це автобус, це намет, надається людям і психологічна, і медична, і інша допомога. Тому на даний час ті люди, які перебувають в медичних закладах, всім вони забезпечені, лікарі роблять все можливе, аби врятувати їхнє життя і їхнє здоров'я.
Угу. Дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію з Запоріжжя, останню інформацію з пошуково-рятувальних робіт, які досі тривають. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Повідомив про те, що орієнтовно шестеро людей ще можуть знаходитись під завалами, які зараз розбирають рятувальники.